Хочемо показати вам, що для нас зробила батьківщина. Ви ж кажете, що хтось щось там винний батьківщині. Я не буду розповідати вам, що вчився я за свої кошти, що працював я, заробляв собі на життя. Скажу коротко, ця держава не дала мені навіть гривні. Я вже мовчу про щось там більше. Але ні, ця держава за рік після двадцять четвертого числа дала мені вісім кримінальних справ. Вісім кримінальних справ вона закрила, бо відкривалися усі ці справи за вказівками колаборантів, з якими держава боротись не хоче. І це при тому, що фундаментально колаборанти путалися в своїх показах. Усі ці справи закриті, але зараз їх хочуть реанімувати і далі мене знищувати. З однієї сторони на мене нападають начальники поліції обласної Іван Іщенко, також заступник обласного прокурора Вінницької області Смуригін, інші поліцаї, які мали виконати моє вбивство. А з іншої сторони на мене полюють колаборанти. Ось що мені дала моя рідна Україна. І якщо відверто, друзі, я почав розуміти, чому усі адекватні люди звідси тікають. Тому що, кажучи вам правду, ти підставляєшся сам, ти ризикуєш. А для чого це робити? І саме головне, для кого? Адже весь український народ мовчить. І якщо ви подивитесь на наш канал, ви побачите, що активних людей орієнтовно тільки двадцять відсотків, а то й менше. Іншими словами, усім на все начхати. Ось так моя хата з краю як була до війни, так і є зараз. Я, якщо відверто, я думав, що народ все-таки об'єднається, і ми щось будемо будувати в цій державі. Наразі я розумію, що в цій державі ми нічого будувати не зможемо, тому що вам потрібна брехня і жодної правди. Так ось колаборанти видумали нову схему. Вони почали підставляти людей, які пишуть нам в соціальних мережах, просячи опублікувати статтю, начебто допомогти. Спочатку вони роблять ось такі ось статті, ви зараз їх бачите на своїх екранах, для того, щоб нас спровокувати. Ми по добрій волі безкоштовно допомагаємо, а потім отримуємо ось таке ось повідомлення. Ось ці колаборанти, які на своїх соціальних мережах розповідали про гайсинських колаборантів, про яких вже тьма є відео, це стрімоусовці. А отже, своїми публікаціями повністю підтверджували приналежність до цих колаборантів. І від тої радості, що ми вирішили допомогти цій начебто бідній людині, вони написали на електронну адресу нам ось такий ось лист. Як бачите, це всього лише була підстава.
Але знову таки в них підстава не вийшла, тому що закон України про інформаційні агентства чітко зазначає, що агентство будь-яке інформаційне не несе жодної відповідальності за публікації інших осіб. Тобто ця публікація була опублікована ось цією особою, ми не можемо нести відповідальність за її зміст. Це такий закон. Але ж навіщо їм читати закони? Достатньо просто грати на неосвічену публіку, яка не розуміється ні в законах, ні в елементарних людяних поняттях. І ось вони, бачите, як на наших Збройних силах України маніпулюють. Ось так, друзі, з однієї сторони тебе знищують поліцаї і прокурори, з іншої – колаборанти. Ось і виникає питання, для чого така країна мені особисто? Тому, друзі, напевне, я все-таки буду з неї виїжджати, виїжджати за кордон, на постійне місце проживання, забирати свою сім'ю звідси, тому що тут вижити просто неможливо. Орки серед нас. І поки ці орки тут будуть, нічого тут не зміниться. Так от питання, то звідки в мене борги, що я взяв цієї держави або в свого народа, що я зараз повинен так відповідати, причому по повному безпреділу. Що я взяв? Так в Конституції чітко написано, що зобов'язана робити держава. Хай держава зробить те, що вона сама зобов'язалась. Це вона взяла на себе обов'язки. А я звідки їй винний? Де я в неї щось взяв? То нехай держава опублікує хоча б один договір, де я в неї щось взяв. Тому що в мене є інші договори і про навчання, і про роботи, і так далі. Тобто, де я заробляв, де я платив за навчання. Тобто держава мені повинна по цій навіть логіці. От і виникає в багатьох людей питання, то звідки борги в людей перед державою, якщо вони в неї нічого не взяли? Звідки? Що це за маразм?